Підрозділи Національної гвардії України на Закарпатті щоденно тренуються, аби забезпечувати надійний захист України від збройної агресії країни-терористки.
Задача Національної гвардії дуже багато. Це і охорона важливих державних об'єктів, і охорона громадського порядку, охорона публічної безпеки наших громадян, охорона дипломатичних представництв і також, звісно, це захист України, її суверенітету і недоторканності. Тобто є і військові функції, звісно, також. Звісно, що кожен військовослужбовець Національної гвардії України проходить повноцінну підготовку. Це і вогнева підготовка, це і тактична підготовка, і медицина обов'язково, це і теорія, і практика обов'язково.
Чим краще буде натренований боєць, тим ефективніше він зможе виконувати бойові завдання на передовій. Вправи з вагою власного тіла, зі стрілецькою зброєю та спорядженням, подолання смуги перешкод – усе це спрямоване на розвиток витривалості та сили гвардійців.
Альфа, перекрити дорогу! Альфа на позицію!
Ми готуємося кожен день, відпрацюємо навики, займаємося тактичною полосою, подолання природних перешкод. З самого початку це було досить складно, але з кожним днем занять ставало все легше і легше.
Такі бойові дії щоденно відбуваються на фронті, кажуть нацгвардійці, тому дуже важливо тренуватись за будь-яких умов.
Кожна підготовка несе за собою якісь знання, які люди можуть потім використовувати вже в будь-яких етапах своєї роботи, там, де б вона не знаходилася, чи вона знаходиться в тилу, чи на самій передовій, тому що ми проводимо навчання як по медичній підготовці, по марчу і по TCC. Ну, нам допомагали з навчанням канадці, чехи, литовці. І потім я вже передаю досвід своїм підлеглим і стараюся довести їм то, що мене навчили.
Скільки тобі років?
Знаєте, люди, які прийшли з звичайної буденної роботи, там далекобійники, як я, або люди з звичайних робіт, вчителі в мене були. Були люди, які в певній мірі ніколи не були пов'язані з військовою формою роботи. І Кожному з нас це вдавалося нелегко, але ж ми стараємось в певній мірі зробити так, щоб люди ну, не тірялися в тому, що вони будуть виконувати потім у подальшій своїй роботі на фронті чи в тилу, чи як уже їхня буде робота складатися в майбутньому.
Тренуються як люди, так і службові собаки. Станіслав та його вівчарка Райнер відпрацьовують практичні дії на блокпостах, зокрема, затримання зловмисника.
Всі стріляти буду! Лицем до машини, руки за голову! На коліна! А!
Не лише активна фізична підготовка, але й низка інших завдань покладається на кожного нацгвардійця. Зокрема, потрібно вміти користуватися рядом зразків озброєння, засобами захисту та зв'язку, а також могти визначати наявність радіації та зараження хімічними речовинами.
Більш старіші зразки приладів, вони визначають отруйні речовини, ну, на протязі 20 хвилин максимум, тому що проводиться перевірка відразу по трьох позиціях. Більш сучасний, він комп'ютеризований, він має бібліотеку пам'яті, і він буквально бере забір повітря, пробу і видає результат буквально, ну, максимум за 3 хвилини. Речовина, концентрація. І наскільки та, ну, відповідно, ми бачимо, яка речовина, і ми знаємо, як себе вести в подальших своїх діях.
Більшість із цих військовослужбовців Нацгвардії до 24 лютого мали зовсім іншу професію. Деякі навіть жили у інших країнах. Старший кухар ще донедавна впродовж 14 років мешкав із сім'єю у Італії. Повернутися в Україну і приєднатися до лав захисників змусила війна.
Приїхав я, ну, коли почалася війна, ну, це ж моя країна, не можу я сидіти на пляжі, пити пиво, їсти піцу і дивитися, як наші люди гинуть. Ось і зірвався і приїхав відразу сюди. В обов'язки мої входять контролювання, приготування їжі, якість їжі і вчасно, вчасно, щоб була зроблена їжа.
Захист країни нині – головна місія тисяч українців. І оскільки сучасна війна потребує різноманітних вмінь та навичок, підготовка Національної гвардії України триває безперервно і триватиме до самої перемоги.